Привет всім, маленькі і дорослі, ви на каналі, ну самі знаєте, на якому ви каналі. Сьогодні ми будемо проходити
Майнкрафт.
<laughs> гру на виживання. Ви бачите, я вже сьогодні не п'яний скош.
Я не вірю своїм окулярам, це ти? Да, я.
Ну як, я ще п'яний скош, але трошки в новому образі, трошечки.
Трошки протрезвіла.
Та.
Може, така трошки приоділась, зачіску зробила.
Та-та.
Навіть пофарбувалась, бачите?
Угу. Кая. Солоніжка.
Така нова я.
Уї.
Так, давай щось починати робити. Де ми? Ми на пляжі, да? Да.
Та. Пішли десь до води.
Чи біля пляжу? До води, а нам треба дерево.
Я хочу в воді жити.
Звідти вилізе якийсь бабай.
Ладно, пішли добувати дерево. О, качка.
Диви, яка це курочка. Диви, яка маленька коня.
Іди сюди.
Диви, конячка маленька, диви, яка манюня, диви.
Іди сюди. Іди сюди.
Дивись. Дивись на це маля.
Чекай, я добуваю нам курку.
Добиваєш? А як же ось до це?
Я її вбила. Все, у нас є м'ясо.
Дивися.
Давай вбивай його. Або можна його осідлати?
Ні, вона ще маленька. Для цукрову тростинку будеш?
Курка, йди
Не буде.
сюди. Вибач. Курка, йди сюди. Все, ще. У нас є навіть два пір'яшка.
Два. Що у мене є? У мене є тростинка. Зараз буде ще й дерево, блін, така маленька конячка. Ми в якійсь саванні заспавнились. Новий рецепт розблоковано, перевірте свою книгу рецептів.
Угу.
А де наша. А, ну наша книга рецептів, напевно, в інвентарі нашому. Так забавно. <laughs> Стукає цим пеньочком. Тук-тук-тук-тук. Блін, уже вечоріє, походу.
То пішли десь в пещері сховаємось.
В пещері? А хоча ні, ще поки сонце онду, там, десь там.
Так.
Нам треба палиці, нам треба верстак. Я скрафчу верстак. Треба скрафтить дерев'яне кайло для того, щоб взяти і добути камінь. Ти десь бачила камінь, чи треба зариватись під землю?
Угу. Ні.
<laughs> Що тепер робить?
Я не знаю.
Ось до є камінь, не треба зариватись під землю. О, ні, там скелет.
А там. Тікай!
Ти, може, він зараз горить.
Ага. Наївний ти.
Вуж. Наївний вуж.
Наївний ти був.
Та ти, блін, зовсім такий дикий. Дика кістка, нор, я щас помру, дай мені вийти звідси. Все, він помер.
Молодець.
То він. О, там ще один, о, нор.
А я збираю дерево просто.
Я хотів чуть-чуть камінця добути.
Тут є скринька. Це наша?
Звідки вона там?
Ось що стоїть. Тут є стріла.
Це верстак, а не скринька. Це я скрафтив. Така ж скринька, я вже подумав, де ти її взяла ту скриньку?
О боже, я думала, що якийсь кріпер на мене біжить.
Звідки він там взявся вже той кріпер?
Там коняка бігла.
А. Як ти могла коняку з кріпером перепутати? Він же ж зелений.
Я не знаю, ну я ж п'яний скош.
То ти ж вроді протрезвіла.
<laughs>
Я надіюсь, мене зараз скелет не застрелить десь із-за спини там тихенько.
Може все бути.
Не треба. Блін, я чую, як він хрустить.
Тут ходить цей мирний житель. Була тільки Хо.
Може, то відьма?
Може. Може, то я якась сліпа. Диви, тут дві конячки. Куди мені йти?
Так. Ти зайшла почти в печеру.
Ні.
Я не можу рухатись, не.
Чого?
Я чую, як там щось натягується.
Помогите, за мною бігає кріпер. І зомбі. А!
А, блін, дайте вилізти. Не вбивайте. Стійте, ти де?
Я не знаю.
Я йду за тобою.
За мною бігають.
Хто?
Скелет, зомбі, ще один кріпер.
Де? Ого. Онор. То музика верещить мені в вухо. Зомбі не йдіть за мною. О, моя кірка зламалася об голову зомбі. Турум, турум, тум. Блін. Тум. Не, поможіть. Боже, чого тут так багато?
Угу.
Тум, турум, турум. Вони зараз мене щипнуть разок і все, і мене не буде.
Давай, давай, быстренько.
Так, все, я думаю, вони не дотягнуться. Тільки до мене дотягнеться павук і скелет. Так, мені треба трохи музику тихіше зробити, а то вона так верещить мені у вухо. Звук.
Коли вже буде день?
Тільки ніч настала. Відбиваємось як можемо.
Їх так багато. Вони зараз залізуть до тебе.
Ні, я буду їх палкою по голові бити. А ну, розійшлись.
Вы хотели украсть нашу землю! Я вас съем!
Додому. Ідіть додому.
А це що з якимось черепом на голові?
Це він якийсь шолом золотий надів.
Угу.
Він, кстати, не згорить, бо в нього шолом. Ці то згорять вдень, а той із шоломом не згорить. Боже, диви на них просто.
Люди, дайте нам день.
<laughs> Цікаво виглядаєш оттуда.
<laughs>
Така ку-ку.
Ховаємось, як можемо.
Блін, я коли його по голові б'ю, ще й такий звук металевий.
Ага. Такий, як по не знаю, чому б'єш.
Так, -1. Диви, що це він держить щось. Що це таке?
Бомба.
Де він її взяв?
Я не знаю.
О, ні, це він м'ясо свого сородича держить.
Та?
Диви, насіння якесь повипадало.
То збирай.
Угу, зараз вони мене зберуть.
<laughs> Дивися, бо зараз скелет буде йти.
А ну палкою по голові клацну. Вроді не йде. Ура! Я <laughs> зомбі палкою забили. Оно! До мене зомбі-селянин повзе. Одноокий.
Там хтось стоїть, а боже, то ти.
Ні, все, скелет іде.
Він мене теж достане?
Тебе то не достане він, тому що він тебе не бачить, ти за стінами сховалась. А от паук, якщо так захоче перелізти, то буде недобре. Блін, диви, він стоїть.
Він біля мене бігає.
Він жде. А він не такий, як відьма.
Він прикольніший.
Ні, відьма, помниш, вона прям тебе через стіни бачила.
Угу.
Вона тебе просто така: «А, я відчуваю». Блін, він підходить, той скелет. А, він туди через верх може залізти.
Кудой?
Он до де пагорб тому. Блін, зараз зі спини хтось підійде і трісне мене.
Що я закрилась?
Закрилась від всього світу.
Та.
Блін, паук он доплескається, я подумав, що за іскри летять. Чекай.
Я закрилась, в мене, бачиш, база. Будуй щось.
Я не побудую. А.
Ні.
Цукрова тростинка.
Павук.
Пока, павук.
Пока-пока.
Він пішов плавати. Кріпери тут повсюди ходять, бродять. Як вони плавають?
Level impossible. Нам треба зробити хату.
Хату.
Хоча б там ліжка поставити, то все.
Треба зробити пузату хату.
Ласкаво просимо до Пузатої хати.
Та.
<laughs> Може, я трошки гнилі поїм.
Скелет.
Поїм. Як гарно.
Угу.
Типа, <laughs> він там ходить. Ну вже місяць, бачиш, ховається. Уже скоро має світати. Він мене побачив? Він пливе до мене?
Так.
Ні. Він передумав таки каже, ні, да, ні. <laughs> Щось крутить.
Вони вирішили покупатися вночі. На Івана Купала.
Світає, диви, світлішає. Блін, він там ходить. Диви, он до ти, а он до він.
Угу.
Все, зараз він почне горіти, якщо вилізе з-під цього, з-під дерева. Диви, там корова ходить.
Угу.
Бичача корова. Оце що? А, це ці альпаки, лами.
Коники. Все, він горить.
Ти чуєш, як він горить? Палає? Ні, він не горить.
Горить, палає техніка ворожа.
Блін, А, у нього голова закрутилась.
Я ж кажу, що він вже палає.
Та він під деревом сховався. А, він заспокоївся.
Oh my God, світло.
Вилазь.
Да він тільки що собі цього ляпаса дав.
Ні!
Що там?
Зараз зірветься біля мене.
О, no.
Ні.
Біжим, тікаємо кудись. Мене вже стріляють. На сіні.
Ти де?
Я за тобою біжу. Ти вертаєшся назад туди, звідки ми прийшли.
А де ти є?
За тобою біжу, кажу ж.
А, во.
Ми пішли кудись туди, а то ми вертаємось просто.
Давай, збирай зразу все.
Що збирати?
Дерево.
Яка. А, блін. Стій.
У мене є 15 кусочків дерева.
Зараз. Тебе є. А, ну, може немає різниці, я вже скрафтив. Я нам хочу сокиру скрафтити кам'яну.
Давай, мені теж.
Я ж кажу нам.
Тіше, я ще не протрезвіла після того відео.
З вибуху.
Новий рецепт розблоковано.
Да. Давай ще кірку тобі зробимо. Хочеш кірку?
Давай.
Будеш копати. Лови. Блін, не зловила. Тікла десь.
Зловила. У мене є сокира.
Ну і кірку ще.
Кам'яна сокира.
Да-да. Це тобі не просто сокира, це тобі кам'яна сокира.
Ого. Так швидко тепер іде.
Угу. Вона така. Курчата кудахчить.
Добре, де будемо строїти будинок?
Диви, як ти рубаєш, диви, я дровасік рубаю.
Де будемо робити дім? Хату?
Дім хату? Я не знаю, може пішли поселення якесь знайдемо.
Все.
Бідне курча, оно.
Я нам їсти здобуваю. Давай будемо десь тут зверху хату, де яке прикольне місце.
Та ні, воно тут погане.
Ну то ходи, давай, шукаємо.
Давай знайдемо якесь, може, поселення і біля води.
Давай.
Так буде краще.
Курка, йди сюди.
Не чіпай ту курку.
Все.
Візьми ось до верстак собі забери, ми вернулись туди, звідки прийшли.
Так, добре, давай.
То верстак забери, щоб тебе теж був свій. Щоб ти така захотіла щось скрафтити, і така просто буквально бах, гепнула ним по землі.
Йдем.
Пішли туди в ту сторону, я не знаю, чи там щось є. Тут.
Лама Емілі.
Та для чого ти її б'єш? З неї нічого не випадає їстівного. Тут такий пляж.
Ну, давай будуємо щось.
Та ми ж не знайшли поселення.
Що?
Ми не знайшли поселення жителів.
А де воно?
Я не знаю. Тут лосось плаває.
Ми можемо лодку зробити.
Можем.
Що ми зробили?
А, черепашка.
Де?
Ось до, і не одна.
О, давай тут, а диви, яке гарне місце. Давай тут.
Ти не бий їх, їх треба розмножувати.
Ні.
Да, для того, щоб появлялись маленькі черепашки, і потім, коли вони виростуть,
Добре, будуємо хату тут.
з них випаде.
Будуємо? Будуємо.
Коли вони виростуть. Та подожди, давай не так, так не гарно, стій.
<laughs> Ти хочеш, щоб був зверху?
Ні, ти просто так почала ставити і виглядає, ніби сюди просто якусь дровину викинуло на берег. Треба якось модно придумати, як її будувати.
Ну тут давай цей, типу, зробимо ще зверху, знаєш, таке, як дім на будиночку.
Дім на будиночку, це як це?
Так. Ну, типу, ще щось вверх поставимо.
Я не знаю, як це. Побачимо по ходу діла. Як воно буде промальовуватись.
Так, я ось тут ставлю. Гоба.
Норм? Норм.
О, не рівно.
Рівно.
Ось до рівно.
Це ще не рівно. Ось рівно, ось, отут.
Та не, диви, я вже поставив.
Та.
Ось то правильно, дивись, подивись.
Ні.
Бачиш? Я думаю, в принципі, на цьому серію можна закінчити, і вже будиночок в наступній серії почати строїти.
Угу.
Ми так тут заготовки поставили. Ну тоді що, будемо з вами прощатись, да? Ти будеш прощатись?
Ні.
Чого?
Добре. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та переходьте до наступного відео, яке буде, не знаю коли. Сподіваємося, що дуже скоро, але так.
Але да.